Восьмий клас біологія. Дослідницький практикум номер чотири. Тема: дослідження температурної адаптації рецепторів шкіри. Мета: з'ясувати механізм адаптації терморецепторів шкіри, явище контрасту. Обладнання. Три ванночки для рук із холодною, гарячою та помірною температурою води. Термометр для води, секундомір або годинник із секундною стрілкою та рушник. Хід роботи. Перше. Опустіть праву руку в посудину номер один. Температура води десять-п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Друге. Опустіть ліву руку у посудину номер два. Температура води сорок-сорок п'ять градусів за Цельсієм. Третє. Тримайте так близько двох хвилин. Четверте. Визначте різницю в сприйнятті цієї температури правою і лівою руками. П'яте. Перенесіть обидві руки, ліву і праву, у посудину номер три. Температура води двадцять-двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Шосте. Визначте різницю в сприйнятті цієї температури правою і лівою руками. Сьоме. Отримані результати оформіть у таблиці. Об'єкт дослідження. Права рука, ліва рука. Час та відчуття під час занурення у воду. Три ванночки. Холодна вода, гаряча вода, тепла вода. Час, який ви фіксуєте секундоміром, записується ось сюди. Відчуття, коли наступає адаптація, пристосування до певної температури. Тут ви повинні описати свої відчуття стосовно правої руки, лівої руки. В гарячій воді те саме і в теплій воді. Під таблицею напишіть висновок, коментарій результатів дослідження та дайте відповіді на запитання. Назвіть особливості рецепторів холоду та тепла. Це перший висновок. Другий. Поясніть механізм адаптації терморецепторів. Явище контрасту.
Дякую за увагу! Бажаю успіхів у виконанні дослідницького практикуму номер чотири. Дослідження температурної адаптації рецепторів власної шкіри.